Професійний розвиток спеціалістів. На базі навчально-курсового комбінату Хмельницькобленерго відбувся семінар-тренінг для фахівців. Його організували для спеціалістів, які відповідають за енергопостачання комунальних підприємств Хмельницької громади.
Сьогодні енергетичне господарство – це те, що під великою увагою, це те, що за чим потрібно дивитися, ну і це життя, безпека наших працівників. Тому хочемо, аби такі тренінги, семінари були постійними, тому що це не лише про теорію, це про практичний обмін досвідом з тими людьми, які працюють в обленерго, які мають шалений величезний досвід. І також це буде сприяти розвитку енергетичного господарства наших комунальних підприємств.
Фахівці Товариства Державної служби з питань праці поділилися цінним досвідом з важливих питань, зокрема щодо сучасних підходів та заходів, які допоможуть мінімізувати ризики та забезпечити надійність енергопостачання.
Саме основне – це збереження життя, здоров'я працюючих та збереження життя, здоров'я населення при обслуговуванні, при використанні електричної енергії, при обслуговуванні електроустановок. Розглядалися правила безпечної експлуатації електроустановок, розглядалися правила охоронних зон електроустановок, розглядалися міри безпеки при використанні засобів індивідуального захисту.
Такі навчальні заходи необхідні для всіх, хто працює з енергообладнанням, тож важливо їх проводити систематично.
Будемо робити такі постійні тренінги, аби це приносило користь не лише особисто енергетикам, а й нашим комунальним підприємствам, а отже й громаді.